У просторі соціального обслуговування Кам'янського за підтримки громадської організації «Бджола» відбулася лекція на тему профілактики протидії раку шкіри, яку провів лікар-онколог міської лікарні номер дев'ять Андрій Тищенко. Більше про захід розкажуть мої колеги.
За словами організаторів, на сьогодні стан онкологічної захворюваності у Кам'янському становить п'ятдесят шість дітей та тисяча сто п'ятдесят три дорослих. І саме люди похилого віку перебувають у групі ризику.
Програма медичних гарантій передбачає скринінг-діагностику найпоширеніших видів онкологічної захворюваності серед, серед населення та груп ризику. І саме мета цього заходу – закликати людей похилого віку раз на рік звертатися до сімейного лікаря для профілактики та вчасного виявлення онкологічних захворювань.
На заході були присутні більше півсотні людей похилого віку, які перебувають у просторі соціального обслуговування. Слухачі зізнаються, лекція цікава, а все почуте змушує краще замислюватися про своє здоров'я.
Да, знали, цікаве, які заболівання бувають, як треба лічитися. Треба спочатку обратитися до врача в першу чергу. Це, звісно, лекція дуже-дуже корисна для нас, пожилих людей.
Після завершення лекції всі охочі мали можливість поставити запитання лікарю-онкологу, а також отримали брошури щодо ефективної профілактики небезпечного захворювання. Серед них і Віра Васильівна. Жінку давно турбувала пляма на шиї. Після огляду лікар-онколог запевнив, причин для хвилювання немає.
Мы не так смотрим за собой, как там пишется, потому что боимся лишний раз идти до врача. Но, честное слово, мы, я очень довольна, что я пришла сюда.
Спеціалісти вкотре наголошують – бути уважними до свого здоров'я, регулярно стежити за станом шкіри, а у разі виявлення незвичайних плям, ран, що не загоюються, чи змін у родимках, негайно звернутися до лікаря.